Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про навколишній світ. Навколишній світ – це все, що нас оточує. Але важливо пам'ятати, не все навколо нас створила людина. Є природа – усе те, що існує без втручання людини. Природа поділяється на неживу і живу. До неживої природи належать сонце, зорі, місяць, планети, вода, повітря. А до живої природи відносяться рослини, гриби, бактерії, тварини та люди. Природа – це частина величезного простору, який називається Всесвіт. Всесвіт – це космічний простір і все, що його заповнює. Зорі, планети, газ, пил, галактики. Наша галактика має назву Чумацький шлях. Або Молочний шлях. Це назва нашої галактики, тобто величезної сім'ї мільярдів зірок, серед яких і наше Сонце. З Землі він виглядає як світла смуга на чорному нічному небі. Його називали молочним шляхом, бо ця смуга схожа на розлите молоко. А чумацький шлях, за старою легендою, чумаки-солевози йшли по ньому, і він вказував шлях у небі. У центрі сонячної системи знаходиться зірка – Сонце. Навколо Сонця обертаються планети, їх супутники, астероїди та комети. У сонячній системі наразі відомо вісім планет. Меркурій, Венера, Земля посідає третє місце від Сонця. Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. До дві тисячі шостого року Плутон вважався дев'ятою планетою, але за рішенням Міжнародного астрономічного союзу його було перекваліфіковано до класу карликових планет. Планети поділяють на дві групи. Планети земної групи – Меркурій, Венера, Земля і Марс. Газові гіганти – Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Серед усіх планет лише Земля є домівкою для життя. У Землі є природний супутник – Місяць. А модель Землі у зменшеному вигляді називається глобусом. І ще один важливий факт. Життя на нашій планеті можливе завдяки воді. Вода – це справжнє природне багатство. Без неї не існувало б жодного живого на нашій планеті. Перевір свої знання. Тест.
Що таке навколишній світ? А. Тільки природа. Б. Усе, що нас оточує. В. Лише те, що створила людина. Друге запитання. Що таке природа? А. Усе, що створила людина. Б. Усе, що існує у Всесвіті. В. Усе, що нас оточує, але не створене руками людини. До неживої природи належить А. Рослини, Б. Сонце, В. Тварини. Четверте запитання. До живої природи належить А. Вода, Б. Гори, В. Людина. П'яте запитання. Що таке Всесвіт? А. Тільки сонячна система. Б. Космічний простір і все, що його заповнює. В. Лише зорі. Шосте. Як називається наша галактика? А. Андромеда, Б. Чумацький шлях, В. Великий віз. Сьоме. Що є у центрі сонячної системи? А. Земля, Б. Сонце, В. Місяць. Запитання восьме. Яка планета є третьою від Сонця? А. Венера, Б. Земля, В. Марс. Дев'яте запитання. До планет земної групи належать А. Юпітер, Б. Сатурн, В. Марс. Десяте. Який природний супутник має Земля? А. Сонце, Б. Місяць, В. Венера. Одинадцяте. Як називається модель Землі у зменшеному вигляді? А. Атлас, Б. Глобус, В. Карта. Питання дванадцяте. Що є необхідним для існування життя на Землі? А. Вода, Б. Золото, В. Вугілля. Тисни на паузу та перевір самостійно. Перевіряємо разом, що таке навколишній світ? Усе, що нас оточує. Що таке природа? Усе, що нас оточує, але не створене руками людини. В. До неживої природи належить правильна відповідь Б. Сонце. А рослини та тварини народжуються, розвиваються, ростуть та гинуть. До живої природи належить відповідь В. Людина.
Що таке Всесвіт? Космічний простір і все, що його заповнює. Відповідь Б. Шосте. Як називається наша галактика? Відповідь Б. Чумацький шлях. Сьоме. Що у центрі сонячної системи? Звичайно, відповідь Б. Сонце. Восьме. Яка планета є третьою від Сонця? Звичайно, наша планета рідна Земля. Б. Дев'яте запитання. До планет земної групи належать? Відповідь В. Марс. Десяте. Який природній супутник має Земля? Місяць. Правильна відповідь Б. Одинадцяте. Як називається модель Землі у зменшеному вигляді? Глобус. Відповідь Б. Що є необхідним для існування життя на Землі? Відповідь А. Вода. Дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал Освітня Ідейка.